Слава Ісусу Христу! Дорогі брати священники, дорогі брати і сестри, котрі присутні тут у цьому храмі, і також ви, котрі з нами єднаєтеся через соціальні мережі. Слово Боже на сьогодні, котре дає нам церква, пригадує про те, що Бог запрошує людину до відносин з собою, не до виконання якихось обрядів, не до виконання якихось завдань, лише до відносин з собою. І прикладом цих відносин є Авраам, якого називається батьком віруючих, який, перебуваючи у відносинах з Богом, виконує те, що каже Бог. Не виконує те, що йому видається краще, лучше, або хтось інший говорить, тільки виконує те, що каже Бог. І виконує не тому, що розуміє, не тому, що це прийнятно, не тому, що це популярно або сучасно, або не тому, що це по-новому, не тому, що це більшість, не тому, що це вигідно, не тому, що це належало б, але виконує тому, що це сказав Господь. Не шукає знаків, не шукає доказів, не шукає підтверджень, тільки тому, що це сказав Господь. І тому говориться слова, які до нього промовив Господь: через тебе, через тебе приходить, і ти будеш батьком, ти будеш батьком віруючих. Через тебе прославляться всі народи. Тобто через тебе прийде дуже багато добра на землю. Дорогі брати і сестри, мій і твій вибір ніколи не залишається лише моїм і твоїм. Мій і твій вибір є то моїм, але наслідки ніколи не є мої. Ніколи не залишаються лише моїми. Моя віра, вона приносить плід, який стає добром для інших. Але і моє відкинення також обкрадає інших і стає причиною страждання. Ніколи наслідок мого рішення не є тільки моїм. Тобто не лише я з нього користаю. Дуже такий простий може бути приклад, може негативний. Коли я наїмся часнику і піду в автобус, то те, що я з'їв цей часник, дійсно це моя справа, але всі мусять нюхати.
Дорогі брати і сестри, коли ми чуємо якийсь такий вислів, що хтось каже, яка твоя різниця, це мій гріх. Так, гріх то твій, але пожинати плоди ми всі будемо. І тому віра Авраама <clears throat> стала причиною благословення багатьох. І Бог залишається вірним. В Євангелії бачимо іншу поставу. Ті, котрі знали, котрі були вчені, котрі бачать, що робить Ісус Христос, і все, що Ісус Христос робить, що виганяє бісів, вони все розуміли. Тобто теоретично в них все складалося. Тільки їм це було невигідне. Їм це було невигідно. І вони почали оскаржувати і казати, що він це робить князем бісівським, виганяє демонів. Вони почали його оскаржувати. І ця постава, дорогі брати і сестри, є настільки небезпечною, що Ісус Христос засуджує їх, але з великим жалем засуджує, показує їхню глупоту, пробує їм ще пояснити, що ж ви говорите? Що ж ви говорите? Що ви говорите? Вмовляє і потім застерігає, що якщо не приймете Бога, якщо не відкриєтеся на Нього, то дьявол зробить з вами страшні речі. Попереджає. Господь не хоче, попереджає, заохочує, але людина робить вибір. Господь також сьогодні дуже близько кожного з нас. Дуже близько. Близько тебе, близько мене. І Він дивиться в моє твоє серце. І є дуже важливо, що говорить моє і твоє серце. Тут є молитва, текст молитви дуже цікавий. Господи, збудуй дорогу до мого серця. Господи, я не знаю, як це, я цього не розумію, але я Тебе прошу. І Господь очікує на цю поставу. Господи, я хочу, я Тебе прошу. І Він промовляє, і Він доторкає, Він знає, як знайти дорогу до твого серця. Оця постава щира. Господи, я не знаю, я не розумію, але я Тебе прошу, прийди до мене, я дозволяю Тобі. Я Тебе прошу. Я даю Тобі згоду. І це є сила серця, яка проявляється у щирій молитві, яка є проявом віри.
Страшні наслідки для серця, яке відкидає Господа. Хто знає, можливо, це останній час, останній раз Господь до тебе промовляє. Чи відкинеш? Просимо отже Духа Святого, щоби кожний раз, кожний день, на кожній молитві, на кожній нашій зустрічі тут, на святій Месі, ми відкривали свої серця до Господа і запрошували Його, щоб наші серця не були порожні, можливо, і чисті, але щоб не були порожні, щоб, очистившись від гріхів, ми виходили також сповнені Божої присутності, щоб наші серця були повні Господа, щоб вони не стали потім пристанищем для демонів. Духу Святий, сповнюй нас своєю святою силою і присутністю.